I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Отче, ми поклоняємося Тобі, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам свого Сина. Оскільки Він живий, ми не маємо страху перед майбутнім. Ми віримо Тобі, ми довіряємо Тобі, ми дякуємо Тобі, що Ісус живий, і Ти живий, і ви обидвоє любите нас, і Дух Божий є в нас. То чого нам боятися? Слава Богу! Дякуємо Тобі за це чудове зібрання, Господи. Я молюся за кожну сім'ю, представлену тут, на цій конференції. Твоє благословення на кожній сім'ї, і ми віддаємо Тобі хвалу, славу і подяку за те, що все добре. В ім'я Ісуса. Амінь. Все добре. Сідайте, будь ласка. Все добре, все добре. Ось що вам потрібно пам'ятати. Якщо ви збираєтеся дивитися новини, ви повинні пам'ятати про це.
They, you know something they don't know.
Ви знаєте те, чого не знають вони.
They might know a lot of things in the natural we don't know, but we know something supernatural.
Можливо, вони знають багато природних речей, чого не знаємо ми, але ми знаємо щось надприродне.
We know that our God meets all of our needs according to his riches and glory, not according to the news of the earth.
Ми знаємо, що наш Бог забезпечує всі наші потреби за своїм багатством у славі, не згідно з новинами на землі.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Nothing like walking by faith. And I'm going to talk to you today about faith.
Ніщо не зрівняється з ходінням вірою. І сьогодні я буду говорити з вами про віру.
So I want to talk to you about faith. We'll just spend some, some uh, time listening and looking up things.
Я хочу поговорити з вами про віру. Ми будемо слухати і досліджувати.
And let's start with, uh, let's start with First John five four.
Почнімо з першого послання Івана п'ять чотири.
For whatsoever
Бо кожен,
is born of God overcometh the world.
народжений від Бога, переміг світ.
And this is the victory that overcometh the world, even our faith.
І ця перемога, що перемогла світ, віра наша.
Now that says our faith.
Тут сказано «наша віра».
If it were singular, it would be my faith.
Якби вона стояла в однині, це була би моя віра.
This is the victory that overcometh the world, even my faith.
Це перемога, яка перемогла світ, моя віра.
Say, my faith overcometh the world.
Скажіть, моя віра перемагає світ.
It's addressed to all of us, so it says our faith.
Це написано до всіх нас.
But I have faith.
Тут сказано «наша віра», але я маю віру, і ви маєте віру, яка перемагає світ.
You have faith that overcomes the world. This is the victory that overcomes the world, even, uh, this is victory that overcomes the world, even our faith.
І ця перемога, що перемогла світ, це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Who is he that over, that's singular, who is he that overcometh the world but he that believeth that Jesus is the Son of God?
А хто перемагає? Хто однина? Хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий?
So when we were born again, when we heard about the Lord Jesus Christ, we made him the Lord of our lives.
Коли ми народилися згори, коли ми почули про Господа Ісуса Христа і ми прийняли Його Господом нашого життя, ми переродилися.
We were born over again. And when we were born over again, we were not born over failures.
І коли ми переродилися, ми переродилися не невдахами,
We were not born over defeated.
не переможеними, не невіруючими,
We were not born over unbelieving. But we were born over victorious.
але ми переродилися переможними.
Hallelujah.
Алілуя!
He that overcometh the world, who is he that overcometh the world but he that believeth that Jesus, or the Jesus is the Son of God.
А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус, Ісус є Син Божий?
Now we are overcomers.
Отже, ми переможці.
We might not be overcoming, but we're born overcomers.
Можливо, ми ще не перемагаємо, але ми народжені переможцями.
You know how some people are born with talent?
Знаєте людей, які народилися з талантами?
I, I wish I had some talent.
Я би дуже хотіла мати якийсь талант.
I can't sing. I can't play the piano, blow a horn.
Я не можу співати, не можу грати на піаніно чи грати на трубі.
I can dance a little bit, but you know, I hardly ever get So, dance pretty good.
Я можу трохи танцювати. Хоча, знаєте, у мене рідко коли випадає така нагода. Але я жартую, я не дуже добре танцюю.
Anyway, but I like it. So anyway, we're born.
Однак мені це подобається. Та як би там не було, можливо, ми не народилися з талантами.
Maybe not with a talent. Many of you are talented.
Багато хто з вас талановитий.
We try not to be jealous.
Ми намагаємося не заздрити.
But we are born with this inside of us, born over with this inside of us, that we are victors.
Але ми народилися з цим всередині нас. Народилися згори з тим, що ми переможці.
We are overcomers.
Ми переможці.
So, well, I haven't been overcoming.
Ви скажете, ну, а я не перемагаю.
Well, if only if you made Jesus the Lord of your life, overcoming, that's what you are.
Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, перемога є в вас.
You may not be living up to that, but that's what you are.
Це те, ким ви є. Можливо, ви не живете на цьому рівні, але це те, ким ви є.
Some people are born with sing. Some people can paint.
Знаєте, деякі люди народжуються з талантом співати, інші можуть малювати.
Some, you know, some are great artists.
Знаєте, інші є великими митцями.
Well, I can't do any of those things, but I am an overcomer.
Я не можу робити ні того, ні того, але я переможець.
I am born over again in the Lord Christ, and I am an overcomer.
Я перероджена. Я народжена згори у Господі Ісусі Христі, і я переможець.
And this is the victory that overcomes the world, even my faith, even your faith.
І це перемога, яка перемагає світ. Віра моя, віра ваша.
Hallelujah.
Алілуя! Ми маємо таку віру.
And we got that faith. It was planted in us when we were born again.
Вона була посіяна в нас.
We were born again by faith.
Коли ми народилися згори, ми народилися згори вірою.
The, the uh, root of faith is in us, but now you have to develop it with the Word of God.
У нас є коріння віри. Але тепер ми повинні розвивати його за допомогою Слова Божого.
How do I know that? The Bible says faith comes by hearing, hearing by the Word of God.
Звідки я це знаю? Тому що Біблія говорить, віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
So I might not can uh, be a great piano player.
Тож я, можливо, не є великим піаністом.
I might not can come up with talent, but I tell you what I can do.
Можливо, в мене немає великого таланту.
I can be an overcomer.
Але я скажу вам, що я можу робити. Я можу бути переможцем.
I have got The things at my disposal to be an overcomer.
В моєму розпорядженні є все необхідне, щоб бути переможцем.
Hallelujah.
Алілуя.
And that's the best thing at all.
І це найкраще.
You know, there's a lot of talented people in the world that aren't overcomers, and they'd trade all their talent just to be an overcomer.
Знаєте, у світі є багато талановитих людей, які не є переможцями. І вони би поміняли усі свої таланти, аби лише стати переможцем.
Glory. It's big.
Слава Богу! Це важливо.
This overcoming thing is big, and it's ours.
Ця перемога – то важливо. І вона наша.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. I get excited myself over and over.
Я сама радію від цього.
Who is he that overcometh the world but he that believeth that Jesus is the Son of God?
А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий?
Now, if, if you believe Jesus is the Son of God, but you've never made Jesus the Lord of your life, you're, you're short of a great miracle.
Якщо ви вірите, що Ісус – то Син Божий, але ви не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви позбавляєте себе великого чуда.
Because when we make Jesus the Lord of our lives, we're not over our overcomers, but we're born over again
Тому що коли ми приймаємо Ісуса Господом нашого життя, ми не лише стаємо переможцями, але ми народжуємося згори у перемогу.
into victory and into being an overcomer.
І у те, щоби бути переможцем.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. So we're gonna talk about faith.
Слава Богу! Отже, ми будемо говорити про віру.
This is the victory that overcomes the world, even our faith.
І ця перемога, що перемогла світ, віра наша.
Hallelujah.
Алілуя!
Let's talk about, we're gonna, these are familiar scriptures, but I want to stir you up to who you are and what you can walk in.
Давайте поговоримо про це. Це відомі вам місця Писання, але я хочу запалити вас до того, хто ви є, і до того, у чому ви можете ходити.
Walking by faith is the most exciting lifestyle in the world.
Життя вірою – це найбільш захоплюючий спосіб життя у світі.
I mean, when Ken and I began to hear about faith, we were in debt.
Коли ми з Кеннетом почали чути про віру, ми були у боргах, і ми не знали нічого кращого, як хворіти.
We didn't know any better than to be sick.
Коли приходила хвороба, ми думали, ну от знову, і впускали її.
Sickness came and we just thought, well, here it is, you know, and let it in.
Ми не могли оплатити наші рахунки.
We, we couldn't pay our bills.
У нас не було ніякого майна.
We didn't have any worldly goods.
У нашому першому помешканні в Талсі, куди ми переїхали, коли Кеннет вступив в університет Орала Робертса, було небагато меблів, тож доводилося обходитись тим, що є.
Our first little place in Tulsa, when Ken went to O R U, we, we didn't really have any furniture much. So, uh, I come from the land of make-do.
Можливо, ви не знаєте такого терміну, але його можна замінити словом «бідність».
You may not know that term here, but it's
Знаєте, коли у вас нічого немає, ви не можете піти і купити стола, ви не можете піти і купити крісло, ви обходитесь тим, що є.
for it. Because, you know, when you just don't have anything, you can't go buy a table, you can't go buy a chair, you make do.
Ви робите те, що можете. І коли ми народилися згори і дізналися про віру, ми дізналися, що віра – то перемога, яка перемагає світ.
Do what you can. And so, uh, when we got born again and we found out about faith, we found out that faith is the victory that overcomes the world. It overcomes it overcomes sickness, it overcomes every bad thing.
Вона перемагає нестачу, вона перемагає хвороби, вона перемагає кожну погану річ, страх, алілуя.
Fear, hallelujah. And the more we got into the Word, the, the more assured we were and are that it is the victory that overcomes the world.
І що більше ми заглиблювалися у Слово, то більш впевненими ми ставали і стаємо, що це перемога, яка перемагає світ.
So we learned, uh, you know, we learned the Word, and as we learned things about the Word, we found out that we've been redeemed from sickness.
Ми пізнавали Слово Боже, і у міру пізнання Слова ми дізналися, що ми були відкуплені від хвороби, ми були відкуплені від усього прокляття закону.
We've been redeemed from the whole curse of the law. If you look up the twenty-eighth chapter of, uh, or the thirtieth chapter in the, um, uh, curse of the law, it says we've been redeemed from every sickness, every disease.
Прочитайте двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону» про прокляття закону. Там сказано, що ми були відкуплені від кожної хвороби і кожної недуги.
Poverty was under the curse.
Бідність була під прокляттям.
Everything bad was under the curse.
Все погане було під цим прокляттям.
I was under the curse.
Я була під прокляттям.
You were under the curse before you made
Ви були під прокляттям до того, як прийняли Ісуса Господом свого життя.
And I'm telling you, it'd be like going almost to hell itself to go back to being under the curse.
І запевняю вас, для мене це майже те саме, що піти до пекла, повернутися знов під це прокляття.
But yet Satan is, uh, Brother, they said, you know, I may have said this, but uh, they said to him, you'd, you'd, you'd say something good about the devil.
Але брат Хейгін говорив, можливо, я вже згадувала про це, якось люди сказали йому, чи ви могли би сказати щось хороше про диявола?
He said, well, he is a persistent cuss.
І він сказав, ну, він наполегливий тип.
And that's the truth.
І це правда.
And you have to keep him in his place.
І ви повинні тримати його на його місці.
You don't just resist him one time and he doesn't ever try again.
Не буде такого, що ви протистанете йому один раз, і більше він ніколи нічого не спробує зробити.
No, he's desperate. He has nothing except what we give him and let him have and what others give him and let him have.
Ні, він відчайдушний. У нього немає нічого, крім того, що ми даємо йому, що ми йому дозволяємо мати, і крім того, що інші дають йому і дозволяють йому мати.
And he, he's all about control. That's what he wanted. He, he wanted, remember what Satan wanted? He wanted to exalt his throne above the throne of God.
І він прагне отримати контроль. Це все, чого він хотів.
Yeah, right.
Пам'ятаєте, чого хотів сатана?
He couldn't even get off the ground.
Він хотів підвищити свій престол понад престол Божий.
No, he couldn't do it.
Так, але він навіть не зміг відірватися від землі.
But that's what he wanted. And so that's what he tries to do in our lives.
Ні, він не зміг цього зробити, але саме цього він хотів.
But we can resist him steadfast in the faith, the Bible says.
Він хотів мати контроль. І саме його він намагається здобути в нашому житті, але ми можемо чинити йому опір.
And he departs from us.
Витривалі у вірі, як сказано в Біблії.
But if we don't know what the Bible says, we don't know what belongs to us.
І він відійде від нас. Але якщо ми не знаємо, що говорить Біблія, ми не знаємо, що нам належить.
And, and if we don't know what the Bible says, we don't have faith. So you and I ought to be walking totally in faith.
І якщо ми не знаємо, що говорить Біблія, ми не маємо віри. Тож ми з вами повинні повністю жити у вірі.
Let's look at some scriptures. Romans, uh, so then,
Розгляньмо інші місця Писання. Послання до Римлян, десятий розділ.
faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
So if we want faith and we know the source of faith, we can have faith.
Якщо ми хочемо мати віру, і ми знаємо джерело віри, ми можемо мати її.
You say, well, I just, I know so-and-so, they got a lot of faith.
Ви скажете, ну, я знаю таку-то людину, і в неї багато віри, але я просто не можу вірити.
But I, I just can't, you know, I just can't believe. Well, no, you can't believe unless you put the word in your eyes and your ears and let it get in your heart and receive it.
Що ж так ви не можете вірити, поки ви не почнете вкладати Слово Боже у свої очі, у свої вуха, і поки воно не проникне у ваше серце.
You know, the word receive uh, in the scripture is to take.
Приймайте його. Знаєте, слово «приймати», «одержувати» в Писанні означає «брати».
Believe you receive it when you pray and you shall have it. That word is to take.
Вірте, що одержуєте, коли молитеся, і буде вам.
We take it.
Це слово означає «брати».
We get, we look in the scripture and we see what the Bible says.
Ми беремо це. Ми дивимося в Писання, ми бачимо, що говорить Біблія.
We see here in this seventeenth verse, we can have faith because we can receive the Word of God.
Ми бачимо тут, у цьому сімнадцятому вірші, що ми можемо мати віру, тому що ми можемо прийняти Слово Боже.
Take it and put it in our eyes and our ears. Get it in our heart.
Беріть його, вкладайте його у ваші очі, у ваші вуха, вкладайте його у ваше серце, дозволяйте йому виходити з ваших уст вірою.
Let it come out our mouth, faith. So faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. So now we know the source of faith. There's no reason for us to ever be without faith.
Тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
And uh, uh, Romans ten seventeen says that faith comes by hearing.
Тепер ми знаємо джерело віри. Немає для нас жодної причини обходитися без віри.
Mark eleven twenty-three, Jesus spoke these famous faith words.
У посланні до Римлян десять сімнадцять сказано, що віра приходить від слухання.
Hallelujah, that changed our lives so much.
У Марка одинадцять двадцять три Ісус промовив свої відомі слова віри, які так змінили наше життя.
Have faith in God, in verse twenty-two. Have faith in God, for verily I say, see, Jesus is putting it to work.
«Майте віру Божу», сказав Ісус у двадцять другому вірші. «Майте віру в Бога.
He's saying, verily I say unto you, that whosoever shall say to this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those, this is important right here, shall believe that those things which he saith shall come to pass, he, he who?
Істинно кажу вам». Бачите, Ісус відразу застосовує цей принцип. Він говорить: «Істинно кажу вам. Як хто скаже горі цій, зрушся й кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав», це дуже важливо, то буде йому так, йому, кому?
He believeth, he who believeth, he shall have whatsoever he saith.
Тому, хто вірить, буде йому так, як сказав.
Therefore, Jesus said, therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray,
Тому Ісус сказав, тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
believe that you receive them, and you shall have them. Boy, that is a dynamite.
О, це сильне місце Писання.
Whatever thing you desire, what would that be?
Все, чого ви будете просити.
Well, you might desire healing.
Що це може бути?
<clears throat> You might desire something uh, in the natural realm, a car, a house, husband, a wife.
Можливо, ви просите зцілення. Можливо, ви просите чогось природного.
You sure want to get one of those by faith.
Машини, будинку, чоловіка, дружини.
You don't want to just take the first thing that comes along.
Останнє прохання потрібно отримувати тільки вірою.
You want the one God has for you.
Не погоджуйтесь на перше ліпше, що потрапило під руку.
Glory to God. So, so Jesus said for us to have faith in God.
Вам потрібна людина, яку Бог приготував для вас.
In other words, it was not an optional thing.
Отже, Ісус сказав нам мати віру в Бога.
It's not optional.
Інакше кажучи, це не щось вибіркове, це не вибір.
Jesus told the disciples, have it. Have faith.
Ісус сказав учням, майте її, майте віру.
There may be some of you today who are drugged here by other exuberant people, and you, you're not exactly into this message of faith.
Можливо, когось із вас притягнули сюди інші люди, і ви мало знаєте про це послання віри.
Well, you better get into it, because Jesus said, have it.
Вам краще заглибитись в нього, тому що Ісус сказав мати її.
He didn't say if it's convenient, if you want to, if it feels good, if everybody around you thinks you ought to.
Він не сказав, якщо це зручно, якщо ви цього захочете, якщо це здається хорошим, якщо всі навколо вас думають, що ви повинні її мати.
He said, have faith in God. You is the understood subject.
Він говорить, майте віру в Бога.
You have faith in God.
Пропущений підмет у цьому реченні – то ви.
So we see that faith is not optional.
Ви маєте віру в Бога.
And then he said, whosoever shall say to this mountain.
Отже, ми бачимо, що віра не є чимось необов'язковим. Далі він сказав, хто скаже горі цій?
You got to talk to the mountain. This is the way faith works.
Ви повинні говорити до гори.
You have faith in God, and so you say.
Саме так діє віра. Ви маєте віру в Бога, отже, ви говорите.
You speak to the mountain.
Ви говорите до гори.
You speak to the money.
Ви звертаєтеся до грошей.
You speak to the bill.
Ви звертаєтеся до рахунків.
You speak to the car, the house, the job, and you say, bill, I call you paid in the name of Jesus.
Ви звертаєтеся до машини, будинку, роботи. І ви говорите, рахунки, я називаю вас оплаченими в ім'я Ісуса.
Money, you come now in Jesus' name.
Гроші приходьте зараз в ім'я Ісуса.
You mean, Gloria, you talk to money?
Глорія, ти хочеш сказати, що ти розмовляєш з грошима?
Oh, yeah. I talk to money. I talk to cars.
Отак, я розмовляю з грошима.
I talk to everything.
Я розмовляю з машинами.
I talk to my plants.
Я розмовляю з усім.
I tell them to live and not die in the name of Jesus.
Я розмовляю зі своїми рослинами.
Я наказую їм жити, а не помирати в ім'я Ісуса.
Oh, my, yes, I'm a fanatic. And I've been this way for a lot of years. And I'm getting worse.
Так, я фанатичка, я вже багато років така, і стаю ще гіршою.
So faith hears the word.
Тож віра чує Слово Боже.
Faith comes by hearing the word, and then faith speaks.
Віра приходить від слухання Слова Божого, а тоді віра говорить.
And then the scripture tells us that faith works by love.
І Писання говорить нам, що віра діє любов'ю.
So we know that we can't be mean and have working faith.
Тож ми знаємо, що ми не можемо поводити себе негарно і мати діючу віру.
We can't uh, uh, mistreat people and have working faith.
Ми не можемо ставитись погано до людей і мати діючу віру.
No, we, what is, well, let's just talk a little bit about that love.
Ні. Що ж, давайте трохи поговоримо про цю любов.
Faith uh, works or becomes active by love.
Віра діє або стає активною
So it takes faith and love.
через любов. Отже, потрібна віра і любов.
Uh, the Amplified Bible says this about love.
А в розширеному перекладі сказано, і, до речі, це такий переклад, який не можна обійти, якщо говорити про любов.
And it's just a, it's just a translation you cannot get away from where love is concerned. Let me see if I can say it right.
А зараз перевірю, чи я зможу повторити це.
Love is not touchy, fretful, or resentful.
Любов не ображається, не дратується і не обурюється.
Now, how much more peace would be in home if nobody in that home was touchy, fretful, or resentful?
Наскільки більше було би миру у домі, якби ніхто у цьому домі не ображався, не дратувався і не обурювався.
You know, women have a terrible reputation for being touchy.
Знаєте, жінки зіпсували свою репутацію такою рисою, як образливість.
Does that mean we can overlook this?
Чи це означає, що ми можемо проігнорувати це?
No. Not if we want our faith to work.
Ні. Ні, якщо ми хочемо, щоб наша віра працювала.
Not touchy, fretful.
Не ображається, не дратується і не обурюється.
Pays no attention to suffered wrong.
Не звертай уваги на кривду. Коли хтось кривдить вас, любов говорить: це нормально.
Somebody does you wrong, love says, that's okay. And you know what?
І знаєте що?
Love is the easiest way to go.
Любов – то найлегший спосіб життя.
Because if you're touchy and fretful, then you have to be worried, upset, mad, uh, in a bad mood because somebody did you wrong, somebody said something ugly about you, uh, whatever.
Бо якщо ви ображаєтеся, дратуєтеся, тоді вам потрібно непокоїтися, засмучуватися, гніватися, мати поганий настрій, тому що хтось вас скривдив, хтось сказав про вас щось погане і таке інше.
But love just says, I forgive.
Але любов просто говорить: «Я прощаю».
Love forgives everything.
Любов прощає усе, слава Богу.
Not touchy, fretful, resentful.
Не ображається, не дратується і не обурюється, не звертає уваги на кривду.
Pays no attention to a suffered wrong. Somebody does you wrong. If you're walking in love, you just say, Lord, I, I forgive Bless them.
Коли хтось скривдить вас, якщо ви ходите у любові, ви просто говорите: «Господи, я прощаю їм, благослови їх, допоможи їм, Господи, я прощаю.
Help them, Lord. I forgive. I'm not taking any resentment. I'm not taking any, any kind of situation I consider they did me wrong.
Я не приймаю жодної образи, я не приймаю жодної з тих ситуацій, де би я вважав себе скривдженим».
I forgive for that. Glory to God.
Слава Богу!
And then it's not touchy.
І любов не ображається.
You don't get your feelings hurt.
А ви не дозволяєте зачепити ваші почуття.
What if somebody does you wrong? What does love do?
А що, коли хтось скривдить вас?
Love says, eh.
Що робить любов? Любов каже, е.
Love says, I forgive.
Любов каже, я прощаю.
What does it say?
Що вона говорить?
If you have aught against any, if anybody has done you wrong, the Bible says forgive.
Якщо у вас є щось проти когось, якщо будь-хто скривдив вас, Біблія говорить прощати.
Yeah, but some people think that's not fair.
Так, але деякі люди думають, це нечесно.
Well, it
Що ж, це чесно, тому що тепер ви вільні, і люди не є вашою проблемою. Якщо вони скривдили вас, це їхня проблема. А ви прощаєте? Не беріть це у своє життя. Відпустіть. Господи, прости їм, саме так сказав Ісус. І скажу вам, йому було що прощати. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. Це хороша молитва, щоб помолитися нею сьогодні. Коли хтось скривдить вас, просто скажіть: прости їм, Господи. Вони не знають, що роблять. Слава Богу, ви розумієте суть любові? Не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду, не радіє, коли хтось неправий, а вона не радіє з неправедності. Слава Богу. Але радіє, коли перемагають право та істина. Ми не радіємо з неправедності інших. Ми не говоримо: ти чув, що зробив той і той? Жахливо, правда? О, Боже мій, давай всім розповімо. Ні. Ми прощаємо. І ми не беремо це у своє життя. Коли хтось нас кривдить, ми це відпускаємо. Ми йдемо вільними. Слава Богу. Це хороший спосіб жити. Любов вільна. Любов звільняє. А ви будете вільні, якщо ви живете у любові. Отже, в одинадцятому розділі Євангелія від Марка ми дізналися, що говорить віра.
We, we find out that faith works by love. If you pray on
Ми дізнаємося, що віра діє любов'ю.
Lord, you go to the Word, you go, you go to the faith scriptures, you go to the provision scriptures.
Якщо ви молитеся за щось, вірите про машину, ви звертаєтеся до слова, до місць Писання про віру, до місць Писання про забезпечення.
I believe I receive the car, whatever car it is you're believing for, and uh, thank you for it.
Я вірю, що я приймаю машину, про яку би машину ви не вірили. Я дякую тобі за неї.
Now, you, now, now if you're gonna not walk in love, your faith's gonna be stymied.
Якщо ви не збираєтеся ходити у любові, ваша віра зайде в безвихідь.
Because faith works by love.
Тому що віра, як сказано в посланні до Галатів, діє любов'ю.
So if somebody does you wrong and you're still believing God for this new car or for an you know, for a healing and, and a deliverance of some kind, somebody does you wrong and you get right in the middle of it and you, you do wrong back to them, or you just hold it against them or whatever, now you're out of the faith mode.
Отже, якщо хтось скривдить вас, і ви все ще вірите Богові про нову машину або про зцілення, про якесь визволення, і хтось скривдить вас, і ви відразу ж встряєте у суперечку і кривдите їх у відповідь, або тримаєте це проти них, або ще щось, ви вийшли з режиму віри.
Faith works by love.
Віра працює любов'ю.
Love forgives.
Любов прощає.
Love does not hold anybody accountable for anything.
Любов не робить нікого винним, не звинувачує.
Hallelujah. But you know what?
Але знаєте що?
Love goes free.
Любов іде вільною.
If you're gonna harbor unforgiveness, you're not going to be free.
Якщо ви збираєтеся зберігати непрощення, ви не будете вільним.
It's really not to their advantage, it's to your advantage, because now somebody did you wrong, now, but you forgave them, you let it go, gone.
Насправді це не на користь їм. Це на користь вам. Тому що коли хтось скривдив вас, але ви простили їм, ви відпустили це.
Bless them, Lord, and help them.
Цього немає.
Now you're free, and they're not your problem anymore.
Благослови їх, Господи, і допоможи їм. І тепер ви вільні, і вони більше не є вашою проблемою, алілуя.
Hallelujah. And God can move in your life to bless you and straighten things out for you.
І Бог може діяти у вашому житті, щоб благословити вас і виправити вашу ситуацію.
But if you're gonna hold things against people and love, then you are, your faith's hindered because faith works by love.
А якщо ви будете тримати образу на людей і не будете ходити у любові, тоді ваша віра буде мати перешкоду, тому що віра діє любов'ю.
А люди, які не мають любові, не мають великої віри.
Unlovely people, they can't have
Вони не можуть її мати, тому що віра діє любов'ю.
work. So it's important to us to walk in love, to walk in faith, to speak words of faith all the time, and do works by love.
Тож для нас важливо ходити в любові, ходити у вірі, промовляти слова віри весь час і творити діла любов'ю.
Amen?
Амінь.
Faith believes the Word of God.
Віра вірить Слову Божому.
Faith believes uh, the Scripture.
Віра вірить Писанню.
It just, it says that uh, whosoever shall say to this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart,
Тут сказано, що хто скаже горі цій, зрушся й кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав.
but shall believe that those things which he saith shall come to pass.
Ці речі, що сказав, враховуються всі ваші слова.
Things.
Ті речі, які ви говорите, втілюються.
All your words count. Those things you say come to pass.
Вірте, що те, що ви говорите, здійсниться.
Hallelujah. Believe those things you say come to pass. And he, uh,
І якщо буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
which he says shall come to pass, he shall have. I like that part, don't you?
Мені подобається ця частина вірша, а вам?
He shall have.
Буде йому так.
You walk in love, you forgive, you don't doubt, you don't let, uh, uh, you know, you're believing for something and a week goes by and two weeks go by and you begin to think, well, nothing's happening.
Ходіть в любові, прощайте, не сумнівайтеся. Знаєте, якщо ви вірите про щось, і минає тиждень, два тижні, і ви починаєте думати, нічого не змінилося, я й досі відчуваю біль, у мене немає цієї машини, немає цього, немає того, нічого не змінюється.
I still got a pain. I don't have that car. I don't have this. I don't have that. Nothing's happening. Now what have you done? You've undone your faith.
Що ви зробили? Ви анулювали свою віру.
You stopped the word
Ви зупинили Слово Боже і не дозволили йому працювати на вашу користь, тому що воно більше не має сили віри, яка би діяла у вашому житті.
no longer has the authority working. So we are
Отже, ми люди віри.
I'm Stacey Adams, and I'm from Virginia Beach, Virginia.
Мене звати Стейсі Едемс. Я з Вірджинія Біч, штат Вірджинія.
And uh, I've been partners with Kenneth and Gloria Copeland since nineteen ninety-four.
Я є партнером Кеннета та Глорії Коупленд з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
When I gave my life to Jesus and I found out that I could have a relationship with Jesus Christ and not just um, going to church.
Коли я довірила своє життя Ісусу, я довідалася, що я повинна розвивати свої стосунки з Ісусом Христом, а не лише ходити до церкви. І це перевернуло моє життя.
And it just revolutionized my life. But now I'm full.
А тепер я наповнена, я сповнена Духом Святим, і тільки Дух Святий може робити ці речі, які виявилися в мені.
I'm full of the Holy Spirit. And only the Holy Spirit can do the things that you've seen manifest in me.
І це тому, що я не повинна бути собою.
And it's because I don't have to be me. I don't even want to be me.
Я навіть не хочу бути собою.
I want to be him.
Я хочу бути такою, як Він.
Kenneth and Gloria Copeland had the courage and tenacity and faith to teach me faith, to teach us the Word of God, the real Word of God, and to believe it and to live on it without questioning.
Кеннет і Глорія Коупленд мали мужність, наполегливість і віру навчати мене віри, навчати нас Слова Божого, справжнього Слова Божого, і вірити Йому, жити ним без жодних сумнівів. Ось що дали нам Кеннет і Глорія.
And that's what Kenneth and Gloria gave to us, the true, unadulterated, true Word of God.
Справжнє, непідробне, істинне Слово Боже.
Just read the Bible and believe it.
Просто читайте Біблію і вірте їй.
<laughs> That's a no-brainer.
Це не важко.
Hello, I'm Jeremy Pearson.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Це свідчення, яке ви щойно переглянули.
I know many of you saw and you heard that and thought, that's my testimony.
Свідчення Стейсі. Я знаю, багато хто з вас побачив і почув це, і ви подумали, це моє свідчення.
Remember what life without Jesus, life with
Ви пам'ятаєте те життя без Ісуса, яке воно було порожнє.
She got a hold of got a hold of the Word.
І так само було з нею. Але коли вона прийняла Ісуса, вхопилася за Слово Боже і повністю підкорилася Йому, її життя набуло іншого значення. І тепер вона читає свою Біблію, і коли вона читає її, вона вірить їй.
And you know, Word, you believe
Ви помітили, що вона сказала це? Ви просто читаєте Слово і вірите тому, що воно говорить. І вона вибрала жити вірою.
live by That's not yet your, your life.
А якщо це ще не є вашим свідченням, вашим життям, тоді вам потрібно прийняти Ісуса Господом свого життя, щоб ваше життя набуло значення, щоб ваше життя мало напрямок і план.
You need to make Jesus Lord of your life so that your life has meaning, your life begins with a relationship with Jesus.
Божий план.
And like Stacey, you need to accept him.
Все починається зі стосунків з Ісусом. Так само, як Стейсі, вам потрібно прийняти Його.
Making him the Lord of your life. Like Gloria taught us today, Lord in your life, you are an overcomer.
Все починається з того, що ви повинні прийняти Його Господом свого життя.
Why?
Як навчала сьогодні Глорія Коупленд, з Господом в житті ви переможець.
You are more than a conqueror through him who loves you.
Чому? Тому що Він любить вас. Ви більш ніж переможець через того, хто любить вас.
God is accept Jesus.
І перший крок до прийняття Божої любові – це прийняти Ісуса в своє життя.
Never done that. Stop what you're doing and pray this Say, oh God in heaven, I believe that Jesus is your son.
Якщо ви ще не робили цього, відкладіть те, що ви робите зараз, і скажіть: «Боже на небі, я вірю, що Ісус твій Син.
I believe that he is Lord, and I confess with my he is my Lord.
Я вірю, що Він Господь. І я визнаю своїми устами, що Він мій Господь.
I receive him as Now I'm asking you, Father, fill me with your,
Я приймаю Його як свого Спасителя. І я прошу Тебе, Отче, наповни мене Твоїм Святим Духом.
I receive it, and I
Я приймаю Його.
І я знаю, що я маю люблячого батька, і я дякую тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися зі мною цією молитвою, ви помолилися нею вперше, тоді дивіться, всі небеса радіють з вами. Вся місія Кеннета Копланда радіє з вами, тіло Христа радіє, що тепер ви належите до цієї сім'ї. Ви народилися згори, і щоб допомогти вам у цьому новому житті, місія Кеннета Копланда має для вас особливий подарунок – пакет спасіння, який ми надішлемо вам безкоштовно. У ньому є книга «Все це він зробив для вас», яку написали Кеннет та Глорія Коупленд, а також брошура, яка допоможе вам досліджувати свою Біблію. Ви повинні знати, що немає нічого неможливого. Ви повинні знати, що коли ви у Христі Ісусі і Він в вас, це життя приємне, чудове, наповнене радістю. І ці матеріали допоможуть вам розпочати ваше ходіння з Ним. Обов'язково замовте свій безкоштовний пакет спасіння. Хвала Богу! Дуже дякую за те, що приєдналися до нас на цій передачі. Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія Коупленд, Ісус є Господь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.